Велика історія складається з маленьких історій кожного з нас, але деякі маленькі історії насправді є великими.
Як от історії військових, котрі зараз відновлюють своє здоров'я у Київському інституті реабілітації.
Як, власне, й історії лікарів цього центру. Сьогодні тут працює понад два десятки фахівців. Як усе було до війни, що змінилося на початку повномасштабного вторгнення і як центр працює тепер, дізнавалися журналісти "Ранку вдома".
Перед тим, як давати інтерв'ю, Олександр із позивним "Голова" приводить до ладу свою зачіску.
Все, розчесався? Конечно. Давай. Леонардо Ді Капріо.
Військовослужбовець проходить курс відновлення в Київському інституті реабілітації. Ми застали його за процедурою кріотерапії. Вона охолоджує м'язи після фізичних вправ.
Початком травня приїхав я сюди, познайомився з цими топовими, вообще от камеру, топовими людьми. Просто я їх обожнюю. І так от почався, вже лікуюсь. Ну, раз, два, три, чотири, вже п'ятий чи шостий, п'ятий місяць вже лікуюсь. Тобто мені тут вже зробили дві операції, після операції там проходжу тут реабілітацію. Ну, вже от завтра, сьогодні вже останній день, завтра вже забираю документи і до пацанів.
Сашко з Херсона. Там і зустрів повномасштабну війну. Хлопець одразу вступив до лав територіальної оборони, працював на запорізькому напрямку.
Так я дуже перенервував. Я саме прямо от, я просто пам'ятаю чітко, кожна міна, я думаю, що вона летить в мене. Ну, типу, багато хлопців, типу, так розумів, тому що ніхто до цього військовою справою не займався.
Згодом Сашко вступив до 3-ї штурмової бригади, воював під Бахмутом, де й травмував ногу.
У мене просто наскільки заклинила нога, що я не міг іти просто. Ну, я не міг навіть двигатися, і мені просто командир каже, що коли вже досліджували, там мене виявилося, що в мене в спині пухлина є, її знайшли, її видалили. Спасибо Леонідовичу, що він замітив.
Разом із Сашком реабілітацію проходить кулеметник з позивним «Пачка».
Я надто вродливий хлопець для війни, на мою думку.
Пачка вступив до лав Азову ще 2019 року. Повномасштабне вторгнення росіян зустрів під Маріуполем. У боях із ворогом втратив ногу.
Ми зустрілися з танком на дистанції. Ну і я отримав поранення. Танк вистрілив у нас, і я впав, дивлюсь.
Перебита нога, думаю, ну, що робити. Друга я свого відправив далі продовжувати завдання, а сам себе перемотав та надав першу допомогу, наклав турнікет, докурив цигарки, лежав собі на асфальті.
Пачка пролежав на асфальті понад 2 години. За цей час росіяни ще й прострелили йому руку. Бійця врятував нацгвардієць. Та найстрашніше чекало хлопця у шпиталі на Азовсталі.
Я лежав в госпіталі, мені відрізали ногу, я повністю лежачий, не міг навіть встати, але туди фабом. Мені дуже пощастило, що я лежав під вікном, мене прикидало мішками з піском, але весь госпіталь був зруйнований.
Пачку врятували під час повітряної операції ГУР на Азовсталі.
Якби не ці вертушки, я навіть зараз би не сидів би з вами, бо я вже тоді доходив. Я був тяжкий 300 з ампутацією, простреленою рукою, черепно-мозгова травма з крововиливом. Тому я, в принципі, б не дожив би до виходу з Азовсталі в полон і до першого обміну поранених.
Пачці вже встановили сучасний протез. Найскладніше бійцю – реабілітувати руку.
За того, що в мене була прострелена права рука і не було ліктьового суглоба в принципі, мені зробили його новий, але довгий час мені заборонялося займатися, і за цього почалася атрофія мишць. І з цією атрофією ми зараз боремося, розгинаємо. Та й плюс зараз спортивний протез, то Леонідович сказав, що я буду бігати і плавати, а я вже і на цьому навчився бігати, але треба довести до ідеалу.
Леонідович, якого так часто згадують хлопці, це медичний директор Київського інституту реабілітації.
Ми займалися цивільними пацієнтами до повномасштабного вторгнення. Повністю переформатували прийом пацієнтів саме з наслідками мінно-вибухових травм. Це в першу чергу військовослужбовці, в другу чергу цивільні особи, які перенесли наслідки мінно-вибухових травм та вогнепальних поранень.
На початку повномасштабної війни в інституті залишилося тільки троє спеціалістів, які на волонтерських засадах почали допомагати військовим. Тоді разом із медичним директором працювала і Світлана Пелех.
Ми дуже сильно хотіли допомагати, і ми подумали, що ми можемо зробити. У нас дуже великий саме спектр обладнання, був досвід, звісно, знання медичного директора, великі знання. І ми почали від 3 пацієнтів. Зараз кожен день ми маємо 50 пацієнтів в умовах амбулаторної реабілітації.
Медичний центр отримав грантову підтримку від австралійської фундації. Зараз в команді закладу 29 спеціалістів, які безкоштовно надають медикаментозну, фізіотерапевтичну та психологічну допомогу постраждалим від війни. Реабілітацію вже пройшли майже 4 сотні військових і цивільних. Отримати допомогу можна, звернувшись за номером телефону на сайті Київського інституту реабілітації.